Що сталося цього року? Склалося два фактори. Перший фактор – природна посуха, зменшення наповнення природних водосховищ. Другий фактор – для того, щоб забезпечити картинку наявності води хоча б в Сімферополі і забезпечити воду на військових об'єктах окупантів, посилилося викачування артезіанських вод. В передгір'ях Криму основною метою наповнення – це Сімферополь. Що до чого це призвело? Це призвело до того, що там, де вода була з місцевих джерел, ці місцеві джерела висохли, бо коли ви вибираєте воду з підземних горизонтів, ну, вона там, <laughs> вибачте, зникає, тому і не, <laughs> вона зникає в природних джерелах. Там були унікальні ситуації, коли пересохлі джерела, які не пересихали ніколи, сотнями років. Це було цього е, літа. З іншого боку, рівень води в водосховищах наповнювального формату, він знизився до критичної відмітки. На сьогодні в водосховищах природного стоку приблизно вісімдесят мільйонів кубів – це ніщо, бо воно має бути за цим пору року навіть в межі десь сто тридцять — сто сорок мільйонів кубів, а в багатьох водосховищах вода досягла такого рівня, де це вже просто не можна його використовувати, бо ви не можете вичерпувати водосховище до нуля.